Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нашим хлопчикам і дівчаткам, які захищають нас від страшного ворога. Не дивлячись на те, що робиться у нас всередині країни. Не дивлячись на те, що їм б'ють в спину, вони захищають нас від найбільшої небезпеки. І слава нашій нації, і смерть нашим ворогам. Панове, я е, почав коротенький цикл про духовне. І сьогодні планую викласти два відео. Трошки хоч якось так підбить цей е, короткий цикл про духовне, а потім уже інше відео про наше життя, бо воно все-таки стукає в вікна, в двері і, ну, втрачати, вибиватися з темпу, з ритму, із оточуючого не варто. То починаю із духовного. Мені прислали таке запитання, які я рекомендую найкращі молитви. Ну, я відповів, перепрошую, а молитва «Отче наш» вам не підходить? І, власне кажучи, якщо ви звертаєтеся до нашого Творця, до нашого Батька Небесного, то, ну, яка треба молитва, щоб просто, ну, ви коли до свого батька, який у вас тут земного, ви, треба якась спеціальна формула, тату мій хороший, там то-то, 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 то, дай мені гроші на мороженое, так? Чи щось таке. Так от, і тут виникає таке питання. Коли люди, от часто біля церкви чути, там дають в руки бабусі молитви, отака вірна, сильна молитва, все. Панове, а ви в кого вірите? Ви вірите в Бога? Ну, люди звикли до слова Бог. І добре, я буду зараз казати Бог, щоб було простіше і зрозуміліше. Ви в Бога вірите чи в молитву? Ви розумієте, що в такому випадку ця молитва, по суті, перетворюється в заклинання. Бо коли ви звертаєтеся до свого Творця, то, ну, я ж кажу, до батька звертаєтеся. І е, проблема то в чому? Взагалі виникає питання, що таке віра в Бога, віра в Творця. Коли е, доводиться чути спереча, сперечання людей, які там хтось вірив в Бога, хтось не вірить, і частіше за все люди, які вважають, ну, коли я слухаю, то я розумію, що частіше за все люди, які вважають, що вони вірять в Бога, але практично це в переважній більшості, ну практично всі, вони вірять в те, що Бог є.
Розумієте? Але віра в те, що Бог є, це дуже схоже на те, що от ми, наприклад, запізнюємося на потяг, нас мало часу, і нам сказали, що, ви знаєте, ви можете викликати, викликати таксі. Таксі є. Людина каже, що, невже є таксі? Правда, правда, ось дивись, ось номера, все. Людина дізналася, що є таксі, і заспокоїлася. Панове, те, що вона узнала про те, що є таксі, це ще не значить, що вона потрапить на потяг. Вона повинна це таксі викликати і поїхати на таксі. А віра в Бога – це правильніше, знаєте, ближче все-таки, це довір'я Богу. От уявляєте, змагання, і від е, якоїсь групи людей є представником Вася. І от він тут починає бігти, йому з трибун кричать: «Вася, ми віримо в тебе!» Панове, це раніше вони не знали, що він є, вони сумнівалися. Вони, ну, з кимось вони здоровалися, але то все невідомо. І тепер вони дізналися, що це Вася. Це так? Ні. Це вони Вась, вірять в те, що Вася переможе, що в його хватить сили, що він справиться з цією задачею. Вони довіряють йому. Так от, віра в Бога – це довір'я Богу. І просто покладання в усьому на Бога. Хоча у нас є таке прислів'я: на Бога надійся, а сам не плашай і все таке інше. Панове, справа в тому, що коли людина вірить Богу, то це не тому, що вона нічого не робить, а Бог мені все дасть. Ні, вона робить все, що потрібно, як наші е, прадіди казали. Роби, що потрібно, а буде те, що Бог дасть. І коли людина, в людині, з людиною стається щось важке, щось, щось сталося, то людина, яка довіряє Богу, вона переконана, вона вірить в це, що їй це потрібно, і все буде на краще. Як би тяжко не було, але Творець хоче тобі тільки добра. І якщо це стається, то це тобі потрібно. Ну, от так от. А те, що ти не розумієш, чому це потрібно, ну, вибачте, будь ласка, багато випадків, коли навіть наші земні батьки нам щось робили добре. Ну, та те ж саме, знаєте, на зло, на зло мамі одморожу вуха, да? Якщо матуся каже, одягни капелюх, одягни шапку теплу, то вона ж не, не зла хоче дитині. Вона хоче, щоб дитина не відморозила вуха.
Так от, є таке поняття віри в Бога. І, власне кажучи, я скажу вам трошки таку парадоксальну річ. Є така е, течія мандрівників, ну, як правило, це молоді люди, вони збираються і їдуть кудись за кордон мандрувати без грошей. Ну, там є якась кількість маленька, щоб через кордон перейти. У них своя філософія. Так от, вибачте, будь ласка, по тій філософії, і їх багато, і вони повертаються, не тільки туди йдуть, що воно, коли ти залишаєшся сам на сам, без нічого, то тобі все допомагає, все виходить на краще. Я пам'ятаю, читав, коли спогади одного, як він розказав, що вони були дуже голодні. А було тепло, і вони залізли на дах, і вони на даху спали. І тут пролітає ворон і впускає, ну, мало не півбуханця хліба. Ці півбуханця падає їм під ноги. Тобто, їм допомога. І вони якраз вони були налаштовані на те, що все може бути допомогою. Вони з'їли той хліб, і цього було недостатньо. Так от, справа в тому, що Батько наш Небесний нам дає те, що нам потрібно, і скільки нам потрібно зараз. І е, коли до його звертаються з молитвами, в мене стара машина, хочу нову машину, це не те, що потрібно, це те, що вам хочеться. Пам'ятаєте притчу, коли до Ісуса, ну не притча, а розповідь, коли до Ісуса Христа прийшов багатий і, ну, хотів святості отримати. Ну, коли йому сказали, що відмовився від багатства, то він на це не пішов. Але справа трошки навіть в іншому. І, і тоді Ісус Христос сказав, що легше верблюду пройти через ігольчате вушко, ніж багатому вступити в Царство Небесне. Але справа в тому, що ігольчате вушко – це була просто маленька брама, через яку верблюд справді міг би якось там протягти, його можна було, але дуже важко. Верблюди там не ходили. Тобто це не та справді голка, яка, ну, люди сприймаються взагалі як вушко від голки. Так от, панове, що відбувається з багатим? У багатого є їжа, є одежа, ну практично все є. І коли він звертається, він просить, то, як правило, він просить те, що йому заманулося. І люди дуже часто звертаються до Творця, до нашого Батька Небесного, знаєте, як до слуги. Дай, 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 дай. А він не слуга. Він про нас турбується, він про нас піклується. Але він нам дає те, що нам потрібно. От і все. Не більше. А бідна людина, коли вона просить, каже, Отче, поможи мені, І вона отримує ту дріб, дрібницю, але яка допомагає йому пережити цей день, наступний день і далі. І людина переконується, я попросив, і я отримав, я попросив, і я отримав. І у бідної людини віра в Творця, ну, укріплюється, укріплюється, укріплюється. А, власне кажучи, що треба для того, щоб, наприклад, ну, перепрошую, я до цього не закликаю все, що треба для того, щоб створити чудо? Треба, щоб у тебе була своя сила і потрібна віра. Віра – це той інструмент, який цією силою користується. Тобто, якщо у вас, наприклад, в розетці є напруга, але у вас немає ніякого інструмента, щоб туди включити, то толку з того. З того ж там напруга є. І коли мене деякі запитують, ну, мене питали, кажуть, обучи мене гіпнозу. Справа в тому, що гіпноз – це, ну, така штука не дуже гарна по своїй суті. Впливати на людей за просто так, навіщо? Дуже часто це потрібно просто людині для свого его. Все, що нам потрібно, Творець нам дасть і допоможе. І коли тобі це потрібно, ти це почуєш і раптом ти це зрозумієш. Так от, панове, коли знову ж таки деякі віруючі, коли вони їм, ну, зараз, перепрошую, панове, чуть повернуся. Значить, в Євангелії від Марка, там, ну, останнє, я не, не пам'ятаю, не буду номер казати, Ісус Христос перед тим, як, <clears throat> перепрошую, перед тим, як, е, ну, при, е, після того, як воскрес і е, зустрівся з учнями, які були на вечері, він їх картав про те, що вони не повірили тим, хто, хто бачив його воскресшим. А далі сказав їм, ідіть і проповідуйте Євангелію всій тварі Божій. Хто буде вірувати, хреститься буде. Хто не вірувати, осуджений, тобто хто хреститися не буде, увіровавших будуть супроводжувати такі ознаки, знамення, як в Біблії пишуть. Ім'ям моїм будуть проганяти демонів, покладуть руку на хворого, зцілиться, якщо вип'ють отруту або змію візьмуть руку, їм не зашкодить, і будуть говорити іншими мовами. Тобто, я хочу зараз із цього вибрати на зцілення, саме зцілення. Тобто, поклав руку і зцілився. І коли хтось підходить до віруючого, каже, ти віриш в Бога? Він, вірую, вірую. Ну так поклади на мене руку, хай я зцілюсь. І вони приводять такий приклад із іншого Євангелія Матфея, коли там Христос сказав, що твоя віра тебе спасла.
І вони кажуть, от коли ти повіриш в те, що ти сповідав, тобто, власне кажучи, треба твоя віра, щоб зцілитися, а не того, хто тебе зцілить може. Так от, панове, це в даному випадку це шахрайство. Чому? Або, скажімо, маніпуляція. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос воскресив Лазаря? Лазар, який помер, і який, кажуть, що він уже на цей час уже почав потихеньку пахнуть мертвечиною. Коли до нього підійшов Ісус Христос, він так повірив, що, по словам Ісуса Христа, він воскресне і він воскрес. Це так? Ні, панове. Це саме той сили, яка була в Ісуса Христа, і був воскресений цей Лазар. Тому є два варіанти. Коли ти повірив в своє зцілення і ти зцілюєшся, і коли людина, у якої є духовна сила, і вона вірить в те, що вона по силі Творця може його воскресити, то вона може воскресити. І не треба їх плутати. Якось я був в Києві в метро, і до мене підбігли хлоп'ята, така в Україні з'явилася церква «Врата в небо» із Дніпропетровська. Там Вовка Мунтян, також Вовка, до речі. <laughs> І він там проповідує. І вони тут мені почали забивати голову. Я кажу, перепрошую, ви знаєте, що в Євангелії від Марка сказано так-то і так-то? Вони кажуть, так, знаємо. Так от кажу, перепрошую. А ну, коли про зцілення, вони мені почали розповідати про, знову ж таки, Євангеліє від Матфея. Я кажу, перепрошую, ну, якщо ви розумієте, що от якщо, наприклад, я повірю в те, от у мене зараз нежить, а ось о, двері з ручкою. Якщо я ну, твердо, категорично повірю, що якщо я носом потруся об цю ручку, то в мене нежить пройде. У мене пройде нежить? Вони кажуть, пройде. Я кажу, перепрошую, так а навіщо мені проповідник, який не сильніший, ніж дверна ручка? Він мені допоможе тільки тоді, коли я в нього повірю. Але якщо я повірю навіть і в дверну ручку, мені це поможе. Так от, панове, віра в Творця – це абсолютне йому довір'я. І коли ми зрозуміємо, коли ми відчуємо, коли ми побачимо, що нас Творець, про нас Творець спілкується, Він допомагає. Коли ми почнемо помічати ті моменти, коли Творець нам поміг, навіть без нашої просьби, то наша віра буде укріплюватися, ми будемо сильніші, сильніші. І, відповідно, завдяки своїй вірі ми і іншим уже можемо допомагати. І віра укріпиться. І не треба вважати тих людей, яких стали називати святими, що це щось недосяжне для вас. Це просто люди, які вірили. Прочитайте Євангеліє від Марка. Хоча б кінець, там небагато. І ви переконаєтесь, що я кажу правду. І коли мені хтось каже, що я антихрист, ну, раз мольфар, значить антихрист, панове, ви помиляєтеся. Я просто вам кажу ті речі, які я розумію, будучи мольфаром. Просто ви не розумієте, що таке мольфар. Мольфар – це трошки більше, ніж просто е, хмару розігнати, хмару зігнати. Різні є мольфари. В кожного своя роль. Я відчуваю, що я мушу вам сказати це. Я кажу. Дякую вам за увагу, панове. Сили вам, спокійних ночей, міцного духу і гуртуймося разом. Бо зараз дуже пришвидшуються події, і нам треба єдність. Тож слава Україні, слава нашим героям, слава нації і смерть нашим ворогам, і слава, слава, слава Батьку нашому Небесному. І ці слави різні, їх не треба змішувати. Удачі вам, панове!